Почнемо з того, що в Норвегії знову повідомляють про зростання ризику диверсій з боку Росії, про що заявив глава служби зовнішньої розвідки країни віцеадмірал Нільс Андреас. За його словами, під загрозою опинилась критична інфраструктура, адже Норвегія є найбільшим постачальником газу у Європу і значним експортером нафти. Очільник норвезької розвідки зазначив, що Росія, ставши державою-вигнанцем, готова здійснювати більш ризиковані дії, хоча намагається уникати прямої конфронтації з НАТО.
І Україна закликала НАТО до створення протиповітряного щита для захисту своїх кордонів Східної Європи, адже російські ракети та дрони неодноразово вторгалися в повітряний простір країн-членів НАТО, створюючи ризик ескалації. На сайті Atlantic Council повідомляють, що експерти занепокоєні регулярним вторгненням російських БПЛА і зазначають, що без жодної реакції це може стати сигналом для Кремля про відсутність опору з боку НАТО. От створення системи протиповітряної оборони може посилити стримування і зменшити ризик серйозних інцидентів.
Ну і Нідерланди суттєво збільшать витрати на оборону, аби бути готовими до війни з Росією. Про це повідомляє Defense News. Зазначається, що уряд країни збільшить витрати на оборону майже на 2,5 мільярди євро на рік, а також на 1,5 мільярди євро додаткових витрат на бойову міць. У Міноборони країни заявили, що безжальна агресія Росії показує, що напад на альянс не є чимось немислимим. І Нідерланди хочуть активізуватися, щоби захистити свою безпеку, зазначили у відомстві.